Доброго дня, першокласники! Урок математики. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, вам бажаю сил, натхнення на весь день. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з утвореннями чисел від 11 до 15, навчимося записувати ці числа цифрами та ознайомимося із задачами на знаходження решти. Усні обчислення. Розгляньте малюнок та обчисліть. Скільки пасажирів буде в автобусі на четвертій зупинці? Поставте відео на паузу, попрацюйте. Розгляньте малюнок та відгадайте загадку. Ці звірі зовсім непрості. Вони з шипами на хвості, жили в далекій давнині. Хто це такі? Скажіть мені. Вірно, так, це динозаври. Повторіть таблиці додавання та віднімання числа 2 та запам'ятайте їх.
Цифра 2. Пливе лебідь у ставку, вигнув шию він тонку, хвостик вгору трішечки підняв, цифру 2 нам показав. Рахуємо груші. 1, 2, 2 груші. Пишемо цифру 2. Ведемо зліва направо півовал, похилу лінію вниз, справа наліво до середини нижньої сторони клітинки, криву горизонтальну лінію праворуч. Пишемо, не відриваючи руки.
Каліграфічна хвилинка. Пишемо у зошиті рядочок цифри 2. Допишіть рядочок до кінця. Математичний диктант. Результат будемо записувати в рядочок через кому. Число 3 збільшіть на 7. Збільшити означає додати. Буде 10. Наступне. Число 10 зменшіть на 9. Зменшити означає відняти. Запишемо 1. Наступне. Перший доданок 2, другий доданок 8. Обчисліть суму. Сума – це додати. Одержали 10. Наступне. Наскільки слід збільшити 6, щоб отримати 10? Вірно, на 4. Наскільки необхідно зменшити 10, щоб отримати 3?
На 7. І останнє. Обчисліть різницю чисел 6 і 2. Різниця – це віднімання. І поставимо крапочку. Буде 4. Диктант закінчили. Робота з математичним матеріалом. Порахуйте, скільки кружечків у нас на екрані. Рахуємо вголос і разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Як іще можна назвати оці 10 одиниць? 10 одиниць – це буде 1 десяток. Додамо до десятка кружечків 1 квадрат. Скільки разом стало геометричних фігур? Їх стало 11. А як утворилося число 11? До 10 кружечків ми додали 1 квадрат. Тобто до 10 додати 1, то буде 11. Покладемо до кружечків ще один квадрат. Скільки стало квадратів? Вірно, 2. А скільки всього разом геометричних фігур? 12. А як утворили число 12? До 10 кружечків додали 2 квадрати. Тобто до 10 додати 2, то буде 12. Покладемо ще один квадрат. Скільки стало квадратів? Вірно, 3. А скільки стало всього фігур? 10 кружечків і 3 квадрати. Їх всього 13. А як утворили число 13? До 10 додали 3. 10 додати 3 дорівнює 13. Додамо ще один квадрат. Скільки стало квадратів? Вірно, 4. А скільки всього фігур? До 10 кружечків додали 4 квадрати. Стало разом 14 фігур. А як утворили число 14? Вірно, до 10 додали 4. Покладемо ще один квадрат. І стало 5 квадратів. А скільки всього разом фігур? 10 кружечків і 5 квадратів буде дорівнювати 15. Отже, 10 додати 5 утворилося число 15. Прочитайте вирази вголос та запам'ятайте, як утворювалися числа від 11 до 15. Підручник, сторінка 74. Завдання перше. Полічи кубики.
Прочитай назви чисел. Запиши суми за зразком. Записати треба в зошит. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Молодці, ви справилися з завданням. Розглянемо числовий ряд. У нас є числа від 1 до 9 та від 10 до 15. Чим вони відрізняються? Вірно, числа від 1 до 9 називаються одноцифрові числа, бо вони складаються з одного числа. А ось цифри від 10 до 15 називаються двоцифрові, тому що для запису двоцифрових чисел використовують дві цифри. Завдання друге. Яких чисел не вистачає на намистинках? Розгляньте, порахуйте та скажіть. Завдання третє. Запиши цифрами числа 11, 15, 12, 14, 13. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіряємо. Ви, як завжди, молодці, справилися із завданням. Завдання номер 4. Це задача. Читаємо та уявляємо задачу. В автобусі їхало 8 пасажирів. На зупинці вийшло 3 пасажири. Скільки пасажирів залишилося в автобусі? Які числові дані є в умові задачі? Так, скільки їхало пасажирів? Їхало 8 пасажирів. Скільки вийшло пасажирів? Так, вийшло 3 пасажири. Яке запитання в цій задачі? Скільки пасажирів залишилося в автобусі? Якщо частину предметів забирають або вилучають, то виконують дію віднімання і отримують менше число. Складемо вираз до задачі. 8 пасажирів було, 3 вийшло. 8 відняти 3, то буде дорівнювати 5. Запишемо цей вираз. Відповідь. В автобусі залишилося 5 пасажирів. Задачу розв'язали. Сторінка 7. Завдання третє. Заповни таблицю. У нас є 3 стовпчики. Звертаємо увагу на перший стовпчик. Будемо працювати в рядочку. 10 додати 1 – 11. Записали число 11. 10 додати яке число стало 13. Отже, яке число треба додати? Так, 3. 10 додати 3 буде 13. І треба записати тут число 13. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Завдання четверте. Запиши пропущені числа. Давайте розглянемо, які ж числа пропустили. Рахуємо. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Рахуйте та записуйте пропущені числа. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Розвиток графічних навичок уваги. Завдання за вибором. Відтворення малюнка автобус. Домалюй другу частину малюнка людина. Візьміть чистий аркуш паперу в клітинку та виконайте завдання на вибір. Або автобус, або людина. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!